Сьогодні тема буде про картриджі на Денді. І так, як відрізнити оригінал від неоригінала і як вони відкриваються. Зараз все наглядно покажу. І так, як відкривається? Тут є защолки по бокам. Саме тут навіть видно такі виїмки. Можна, натискаючи, відкрити. Ось так, відкривається. І є другий спосіб, як відкрити. Зараз покажу. Беремо щось тонке і треба піддіти ось тут. І відкривається. Це дуже легко зробити на неоригінальному картриджі, на новоробі. Зараз я покажу, як відкривається оригінальний картридж. Тут він більш тяжко відкривається, тому що більш якісна пластмаса використовується. І так, защолки тут стоять по краям тут і ось тут. Можна бачити виїмки. І треба тут натискати, щоб відкрити. Тут, в принципі, дуже важко воно відкривається. Але в деяких випадках, коли не хоче відкриватися, можна взяти щось тоненьке і відкрити. Головне знати, де знаходиться защіпка, щоб правильно натиснути на неї. Інакше можна просто поламати це. Коли відстібнули одну, далі вже буде набагато простіше і вона відкриється. Ось відкрили картридж. Так, що з приводу оригінальності? Взагалі підробки почали виробляти ще в Тайвані у 1987 році. З Тайваню вже почали ці підробки поширюватися на весь світ і в першу чергу в Китай, тому що він був поряд. Китай в той час був досить бідний, і тому копії на картриджі для Dendy це для них було досить і досить круто. Тим більше, коли було багато ігор в одному картриджі. А потім Китай сам почав виготовляти підробні картриджі на основі тайванських підробних картриджів. Навіть ось такий компот вийшов із цих підробок. І, звісно, з Китаю все це хлинуло до нас, на наш ринок СНГ після розпаду Радянського Союзу. І там в основному були жовті корпуса. Хоча ці підробки також являються предметом колекціонування. Звісно, оригінальні картриджі коштують дорого, але і підробки коштують немало. Але є підробки, котрі зараз мало коштують, це новоробні. Тобто кінець 90-х, початок 2000-х років. І як відрізнити можна їх? По-перше, по корпусу. Корпус із м'якого пластику, дешевого пластику, наліпка зроблена неохайно. Позолота тут прям як розпечатана, а на старих позолота прям зверху наносилася і воно досить швидко стиралося. Далі сама плата маленького розміру. Наприклад, як в оригіналі, тут вона великого розміру. Ну, Тайвань, наприклад, робив також великі плати. Це вже більше як новороб іде. Вона майже не ціниться, така плата. Також на задній кришці можна зустріти надписи. Якщо написи англійською, то, скоріш за все, це початок 90-х років. Тут, наприклад, взагалі нічого немає. Може бути написано російською мовою. Це також кінець 90-х, початок 2000-х років. По самим платам можна дивитися мікросхема у вигляді каплі. Так на оригіналі робилося. Тайвань, коли почав робити підробки, вони не могли такі мікросхеми робити, вони робили в основному ось таку напайку. А тут ми бачимо, що комбіновано. Не факт, що цей картридж також є оригінальним японським картриджем, тому що ми бачимо, що наліпка тут нерівно стоїть, але все одно це може бути предметом колекціонування. Ну, саме цей картридж він не є рідкісним, тому що це стандартна гра, котра продавалася разом з Денді. Там були декілька варіантів. Ну, як бачимо, 1000 ігор в одній, що тут може бути рідкісного? В основному картриджі цінуються, коли там одна ігра. Ну, це не обов'язково. Все залежить від рідкості гри. Чим більше рідкісна гра, тим більше коштує. На прикладі Violity давайте подивимося. Тут є картриджі, котрі коштують там 100-200 гривень, є картриджі, котрі без коробок продаються. А є картриджі, котрі там вже 500, 600, 700 гривень коштують, також непогано. Але якщо подивитися на самі дорогі, котрі продавалися саме на Violity, то там є за 5 тисяч, є за 8 тисяч, а є 5 картриджів за 30 тисяч. І ці картриджі продалися, я тоді слідкував за цим лотом, їх навіть не відкривали, тому що продавець боявся пошкодити коробку.
на картридж і не вскривав. Тобто купувалося це як кіт у мішку за 30 тисяч гривень. Досить непогано. На цьому базові знання по картриджам на Денді, я думаю, можна завершувати. Більше інформації ви можете знайти і на інших каналах, котрі спеціалізуються по цим картриджам. Я по ним не спеціалізуюся, просто трішки знаю інформації. Кому цікава інформація, ставте лайк, підписуйтеся, переходьте дивитися інші відео на моєму каналі Старовинні знахідки та приходьте на мій телеграм-канал Старовинні знахідки, може, вам щось сподобається і ви собі придбаєте. Успіхів та до зустрічі!